Час іде, а в Прилуках досі не реагують на звернення громадян. Ще у жовтні дві тисячі двадцятого року прилуцький активіст Олександр Овдієнко створив електронну петицію на сайті міської ради. Суть колективної пропозиції полягала у встановленні лежачих поліцейських та або світлофорів на перехресті вулиць Київська та Вокзальна. Нагадаємо, для розгляду петиції необхідно лише сто підписів. Цю ж підписало сто тридцять сім осіб. Відтак Прилуцька міська рада повинна була розглянути її. За кілька днів дев'ятого листопада дві тисячі двадцятого року міська рада надала офіційну відповідь, в якій містян завірили, що порушене питання добре відоме та перебуває на контролі Прилуцької міської ради. А також пообіцяли, що у дві тисячі двадцять першому році планується розробка проєктно-кошторисної документації зі встановлення світлофорного об'єкта на перехресті вулиці Київської та вулиці Вокзальної. Станом на двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять другого року світлофорів чи лежачих поліцейських немає. Зокрема, немає і проєктно-кошторисної документації. Принаймні, начальник Ж К Г Олег Созінов зазначає, що йому про це нічого не відомо. Майор поліції, начальник відділу реагування патрульної поліції Сергій Литовченко наголосив, що в Прилуках дійсно потрібно змінити організацію руху, особливо в центральній частині міста, і вищевказане перехрестя не виняток.
Метою уникнення, скажімо так, заторів або тягучок, вони вкрай необхідні. Також для цього є ще одна вагома причина. За допомогою світлофорних об'єктів ми можемо регулювати швидкість руху. Правила дорожнього руху вона називається зелена хвиля. Тобто виставляти зміну сигналів світлофора таким чином, щоб, наприклад, при швидкості сорок кілометрів за годину водій, який керує транспортним засобом, ну, скажімо так, не зупиняється, а їде на зеленій хвилі на кожному перехресті при такій швидкості потрапляє на зелене світло. Це також якби певною мірою може впливати на безпеку дорожнього руху в нашому місті і, скажімо так, змушувати водіїв дотримуватись такого швидкісного режиму, який, який нам необхідний.
Вирішення проблеми даного перехрестя, зокрема, Сергій Литовченко вбачає у встановленні пішохідних переходів з підвищенням, як біля чотирнадцятої школи, адже причиною аварій здебільшого є перевищення швидкості.
Інших учасників дорожнього руху, тому що особливо жовтий миготливий мигає, тобі дає все. І навіть дні це і своєрідний примусовий засіб швидкості руху зменшення, і е, він якісно виконаний в плані того, що е, дорожні розмітки не потрібно наносити відповідне пофарбування, воно набагато довше залишається в тому стані і вигляді, в якому воно є. І е, більш безпечно, я думаю, от е, саме такі пішохідні переходи, саме якщо ви говорите про перехрестя Київська вокзальна, е, за таким відповідним підняттям, то це б також би вплинуло на зменшення швидкості руху, однозначно зменшило швидкість руху. Тим паче в місті вже така практика побудови є, відповідно, напевно, є і певні організації, які цим займаються.
І е, я думаю, це було б дуже чудово.
Встановлення лежачих поліцейських та або світлофорів необхідне не тільки на вищезазначеному перехресті, а й на перехресті Земська Київська, Гімназична Незалежності та біля ВОГу, зазначає начальник відділу реагування патрульної поліції.
Ні, то тут ви комфорт в певній мірі, мірі і е, швидкісний режим.